Науме Марковичу, а що ви скажете про жінок? Ось, наприклад, вам хто більше подобається, брюнетки чи блондинки? Ой, Гришу, не морочте мені мою сиву голову. Брюнетки, блондинки. Яка різниця в моєму віці? Аби не заважали спати.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Алло, швидка, приїжджайте швидше, наш синок живе мишеня проковтнув. Зараз приїдемо, а ви поки відкрийте йому широко рот і потримайте шматочок сиру, може, миша сама вийде. Заходить лікар і каже, що ви робите? Я ж сказав сиру, а не ковбаси. Та то ми тепер кішку виманюємо. Померла у діда бабуся, дід її поховав. Поминки, а це 80-ті роки, боротьба з алкоголем. Далі 9 днів, а на 40 днів дід затіяв самогон. Хтось із простоти душевної доніс дільничному. Добрі люди дідові теж донесли, що у нього буде обшук. Приходить дільничний зі свідком, сусід який і настукав. А у діда посеред хати стоїть бідон на 40 літрів, і він явно не порожній. Міліціонер. Ну що, дідусю, брагу затіяв? Та ні, вода це. А навіщо ти її посеред хати тримаєш? Брага. Та ні, вода. Міліціонер не вірить. Діду, дай кухлик, спробую. Дід неохоче дає. Міліціонер і сусід випивають. Мент здивовано. Точно вода. А чого ти її посеред хати у бідоні тримаєш? А як же ж? Моя бабуся померла, старі жінки її обмили і сказали, воду 40 днів не виливай. Начальник пожежної охорони запитує підлеглого. Марчук, я викликав вас для того, щоб дізнатися, як ви переносите спеку. Не дуже, але якщо треба, то я готовий. Ні-ні, не треба таких жертв. Підете у відпустку в грудні. Одеса. Маленька дівчинка йде з мамою по Ришельєвській, назустріч їм мопс. Мамо, каже дівчинка, як цей песик схожий на дядю Яшу. Тс, як тобі не соромно? Малеча пошепки. Ти думаєш, собачка знає дядю Яшу? Чоловік, запідозривши дружину в невірності, найняв приватного детектива для стеження за нею. Той доповідає йому про результати. Отже, ваша дружина зустрілася з чоловіком на міській площі. Вони сіли в машину і поїхали на заміську віллу. Увійшли в будинок, сіли за стіл, випили вина, роздяглися, лягли в ліжко і вимкнули світло. Більше я нічого не бачив, чоловік розчаровано. Ех, і знову ця клята невідомість. У дитячому садку проходить заняття з малювання. Вихователька запитує у дівчинки, яка із захватом щось малює. А що це ти, Катрусю, малюєш? Бога! Але ж ніхто не знає, як він виглядає. То зараз дізнаються.
Відвідувач. Докторе, я відчуваю і розумію жінок. Лікар, впускаючи окуляри на стіл напівголосно. Отакої. Розлучаються 105-річний дідусь і 102-річна бабуся. Суддя запитує, чому ви розлучаєтеся? Коли я на ній одружився, був молодий, а вона мене зраджувала, вдома нічого не робила. А як я з ним жила, він весь час пив, мене бив, скаржиться бабуся. А як же ви стільки років разом прожили, каже суддя. Та, розумієте, дітей було шкода. Чекали, коли помруть. Розочко, що ви робите сьогодні ввечері? А що, це серйозна розмова за ресторан? Ні, поки що про те, щоб подивитися нову люстру в моїй спальні. Один колега розповідає іншому. У свята їду, а наш шеф п'яний дорогу переходить. І що? Тепер знаю, що в моїй машині система безпеки сама зупиняє машину перед людиною, незважаючи на повністю натиснуту педаль газу. Злітає літак. У салон входить стюардеса. Шановні пасажири, раді вітати вас на борту нашого авіалайнера. Наш літак пілотує пілот першого класу, заслужений майстер парашутного спорту. Дзвінок по телефону. Це контора Френкель, Френкель, Френкель і Френкель? Так. Будь ласка, барона Френкеля. Його немає. Він на нараді в Парижі. Тоді пана Френкеля. Його теж немає. Він в Одесі відпочиває. Тоді містера Френкеля. Його немає. Він на лікарняному. Тоді Френкеля. Слухаю вас. Вольф Маркович. Хто їв із моєї тарілки, і вона порожня? Моня. А хто їв із моєї тарілки, вона ж порожня. Софочка. А хто їв із моєї тарілки, вона теж порожня. Дора Зельманівна. Ой, не робіть мені нерви, я ще не накладала. В одній родині всі повні, від XXL і вище. Їхній же син у початковій школі не мав правильної дитячої повноти, і його тягали по лікарях, шукали то глистів, то страшні захворювання, то нервові розлади. У шостого за рахунком дієтолога мама рознервувалася і голосно попросила пояснити худорлявість дитини. Лікар мовчить, мама кричить, що син помре, лікар задумливо дивиться на маму і просить сісти. Та сідає, повідомляє, що готова на все, аби тільки знати. Дієтолог. Ви знаєте, у мене є припущення, що ви його об'їдаєте. Розмовляють двоє друзів. Один каже, ти знаєш, я знайшов іншу, іду від дружини. Тоді тобі доведеться піти із нашого парашутного клубу, радить другий. Ну, само собою, раз дружина в клубі працює укладальницею парашутів.
Американський оператор приїхав на одеську кіностудію і йому показали приголомшливо зняту сцену морського шторму. Дізнавшись, що шторм знімали справжній, американець сказав: «У себе в Штатах я цю сцену спокійно зняв би в склянці води». На що наш оператор відповів: «Я б теж елементарно зняв її в склянці води, але у нас на студії весь час кудись зникає склянка». Летить літак. Раптово в повітрі з ним щось трапляється, і він починає падати. Тут підбігає один пасажир. «Дайте, дайте, я зроблю!» Пілоти розуміють, що гірше вже не буде, і дозволяють. Пасажир з усієї сили б'є по панелі приладів, і літак зависає в повітрі. Не поспішаючи, щось там лагодить, потім знову б'є по панелі приладів, літак продовжує політ і благополучно сідає. На землі чоловіка нагороджують, запитують: «Ви врятували стількох людей, скажіть, ви екстрасенс?» «Та ні, що ви, я ліфтер». Переписка дівчини з хлопцем в месенджері. «Приїжджай, у мене нікого немає. Адресу знаєш». Через якийсь час. «Відкривай». Просто смикни за двері. Зачинено. Слава Богу, я просто на тиждень поїхала відпочивати і забула, заперла я квартиру чи ні. Дякую, що перевірив. Кохана, можна я тебе поцілую в лобик? А можна в носик? Тепер в губки. Тепер твої шикарні груди. Ось зараз Тьомчику пупочок, а тепер в ніжку. Ану не перескакуй. Екзаменатор запитує студента. Розкажіть мені, як працює трансформатор? Ж. Два. Неправильно. Трансформатор працює так. У. Біолог, фізик і математик сидять у кафе і спостерігають за дверима на протилежному боці вулиці. Вони відзначають таку закономірність. Кількість людей, що входять у ці двері, завжди дорівнює кількості людей, які через деякий час з них виходять. Раптово картина порушується. У двері входять двоє, а потім виходять троє. Вчені починають обговорювати цей феномен. Біолог. Очевидно, вони розмножилися. Фізик. Мабуть, це можна пояснити помилкою експерименту. Математик. Коли в будинок увійде ще одна людина, він буде порожній. Чому ти такий сумний? Та ось, зайшов на європейський сайт знайомств, дивлюся оголошення: Джулія, 27 років, 90, 60, 90, блондинка, без матеріальних проблем, Лондон, Велика Британія. Я їй написав, і вона відповіла. Ми поспілкувалися, я їй сподобався, і вона приїхала. Ну, так класно ж! Тобі що, не сподобалося?
Хто ж знав, що вона об'єми своїх форм у дюймах вкаже? Корисна порада дівчатам. Записуйте. З чоловіками найкраще знайомитися на касі продуктового магазину. Там відразу видно – одружений, неодружений, алкоголік, не алкоголік, є гроші, немає грошей. І чим цього хлопа можна годувати, щоб не сильно його розбестити. Сьогодні на ринку до мене підійшла дівчина з мікрофоном і відеооператор, який її супроводжував. Дівчина радісно задала мені питання. «Скажіть, яка з ковбас нашого місцевого м'ясокомбінату вам запам'яталася особливо надовго?» Я чесно відповіла: «Прострочена». Стоматолог каже пацієнту: «Послухайте, мені потрібна ваша допомога. Чи не могли б ви покричати сильніше?» «Але, докторе, мені зовсім навіть не боляче». Я знаю, але справа в тому, що в приймальні зібралася велика черга, а я б хотів встигнути подивитися фінальний футбольний матч по телевізору о 17-й годині.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Єврей скаржиться рабину на погані житлові умови. Ти візьми козу і посели її в кімнаті. Та що ти кажеш, куди ж козу ще? І так там нікуди ступнути. Приведи козу. Ну, добре, привів козу. Через кілька днів приходить до рабина. Що ти мені порадив? Тут і без кози жити не можна було, а тепер взагалі кошмар. Тепер забери козу. Забрав козу. Скоро приходить і каже: дякую, так добре жити стало, так спокійно, так просторо. Тьотю Галю, а що таке справжній досвід? Молодий чоловіче, це коли на питання що, де, коли приходить одне запитання: навіщо? Чоловік до дружини. Люба, збирайся, ми їдемо у відпустку. Ура! А куди ми їдемо? Ну ти ж хотіла драйву і непередбачуваності. <laughs> Так. Так ось, через годину ми їдемо автостопом до Конго. Візьми автомат на кухні, а дітей я вже відвіз циганам. Оголошення. Цього тижня в студентському містечку очікуються перебої з гарячою та холодною водою. Переб'ються гуртожитки 3, 5 та 12.